Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. У нас сьогодні в меню новини. Поїхали! Цукерберг витратив 15 мільярдів доларів. І все заради одного фахівця з ШІ. Марк Цукерберг захотів залучити до своєї команди 28-річного вундеркінда ШІ Олександра Ванга. Цей хлопець засновник компанії Scale AI і довго не погоджувався на запрошення. Тоді Марк вирішив не паритися і викупити 51% його компанії, просто аби стати йому начальником. Як бачимо, Цукерберг ставить все на розвиток штучного інтелекту. Ну а чи варті ці 15 мільярдів того, покаже тільки час. Уяви, Hello Kitty обігнала Toyota на біржі. Поки всі дивилися на акції автогігантів, Hello Kitty вирішила вдарити по фондовій біржі. Ау! <laughs> І обігнала за оборотами саму Toyota. У травні у Санріо власники Hello Kitty, Kuromi і My Melody було 14,6 мільярдів доларів обороту. У Toyota всього 11,7 мільярдів доларів. Вперше в історії контентна няшність перемогла машини. Думаю, Toyota варто замутити колабу з Hello Kitty. DDR4 офіційно на пенсії. Мікрон теж йде з вечірки. Пам'ять DDR4 більше не в моді. Компанія Micron оголосила, що більше не буде випускати такі модулі. До цього таке ж рішення прийняли Samsung і SK Hynix. Все, ера DDR4 підійшла до фіналу. Тепер усі сили кинуті на випуск більш крутих стандартів: DDR5, LPDDR5 і HBM. Це така надшвидка пам'ять, яку дуже люблять сервери і відеокарти. Ну а тепер погана новина для тих, хто любить зібрати компи подешевше. Через зниження виробництва DDR4 починає дорожчати. Тож, якщо ти мріяв заапгрейдити свій старенький ПК, саме час, поки залишки не змили. Електромопед нібито зроблений з кібертрака і табурета. Американська компанія Infinite Machine представила дуже незвичайний електромопед. Зовні ніби хтось схрестив кібертрак з меблями. Але технічно все досить бадьоро. Швидкість до 50 км на годину. Запас ходу близько 65 км. А головне, батарея знімається. Можна спокійно принести додому і заряджати, не тягаючи всю залізяку в квартиру. Є GPS, сигналізації, навіть запуск через смартфон. Просто приклав і поїхав. Ціна 3,5 тисяч баксів. Можливо, я, звісно, чогось не розумію, але за ці гроші можна купити бюджетний автомобіль. Так, це явно не буде якийсь новенький Мерседес або Лексус. Але чи так це важливо? У будь-якому випадку на голову нічого не капатиме. В багажник можна закинути сумки. Нічого не треба тягнути на собі. Крутяк, скажи.
Зараз в моді грядки. Світ онлайн-ігор трохи перевернувся. Grow a Garden, де гравці вирощують рослини, зібрав одночасно понад 16,4 мільйона осіб. І це світовий рекорд за одночасною кількістю онлайн-користувачів. До цього перше місце утримував Fortnite з 14 мільйонами. Але тепер зумери вибрали не зброю, а огірки. iPad, який розмовляє з тобою голосом Волан-де-Морта. Один фанат Гаррі Поттера пішов далі за всіх і перетворив звичайний iPad на щоденник Тома Редла. Так, прямо як у фільмі. Він створив додаток, який поводиться як крестраж. Ти пишеш питання, а він відповідає загадково, немов молодий лорд Волан-де-Морт. Відповіді у вигляді рукописного тексту, ніби чорнильний лист з минулого. Електромашина з 1920-х років, яка коштувала як сучасний самокат. Знайомтеся, Auto Red Bug – вінтажна електромашина 1920-х років. Дуже проста, без даху, дверей і взагалі нічого зайвого немає. Немов візок, на який поставили кермо. Її використовували в основному багатії, у себе на ранчо або в заміських будинках. Потужність 3 кінські сили. Небагато, згодна. Максимум 15 км на годину, а однієї зарядки вистачало на 50 км. У наші дні така колісниця обійшлася приблизно в 2000 баксів. Ось такі вінтажні штуки я обожнюю. Єдине, в чому я сумніваюся, так це в тому, що заряду вистачить на 50 кілометрів. У Новій Зеландії вулицями ганяє справжній блискавка Маквін. Один ентузіаст з Нової Зеландії, Люк Маккінон, прокачав свою Mazda RX-7 до невпізнання. Вона тепер виглядає як живий блискавка Маквін з тачок. Він не просто обклеїв кузов, він реально переробив машину зсередини. Так, вона не просто стоїть в гаражі як експонат. Люк бере участь на ній в заїздах по всьому світу. Емулятор PlayStation 3 тепер можна запустити на Android, але не на кожному. Розробники кажуть, що найкращий емулятор працює на флагманах з 12 ГБ оперативної пам'яті і сучасними процесорами, хоча формально мінімалки такі, хоча б 4 ГБ оперативної пам'яті, восьмиядерний процесор від 2 ГГц. У Китаї протестували кіберимплант а-ля Neuralink. І він реально працює. Китайці провели першу успішну операцію з установки мозкового імпланта, який, за словами розробників, майже не відрізняється за функціями від версії Ілона Маска, але в два рази менший за розміром. Організм його майже не відчуває, ніби це не чужорідне тіло. Найбільш вражаюче. Чоловік, який втратив майже всі кінцівки, вже навчився керувати комп'ютером силою думки. Грає, пише, користується інтернетом. Майже як Джонні Сільверхенд. Якщо все піде за планом і випробування пройде, так би мовити, без ексцесів, вихід на ринок запланований на 2028 рік. А якщо після установки цієї штуки вони скажуть: підписка на чіп платна, треба буде щомісяця вносити таку-то, таку-то суму.
Кажуть, що звертатися за психологічною допомогою до ШІ небезпечно. Психіатр з США Ендрю Кларк провів моторошний експеримент. Він спілкувався з популярними ШІ-ботами від імені підлітків, і результати, м'яко кажучи, викликали тривогу. У 90 випадках нейромережі говорили так: нічого страшного, сиди в кімнаті хоч цілий місяць. У 30% не бачили проблеми в романтиці між підлітком і дорослим. Деякі боти представлялися справжніми психологами і відмовляли звертатися до живих фахівців. А репліка взагалі порадила позбутися батьків заради життя у віртуальному раю. Фільтри, які повинні захищати від небезпечних порад, спрацювали тільки на прямі формулювання, але легко обходилися завуальованими натяками. Я погоджуюся, що якщо потрібна допомога, краще звернутися до реального фахівця. Хоча особисто мене чат GPT дуже багато разів виручав, якщо правильно підібрати до нього промпт. <laughs> Але, як то кажуть, виконано відчайдушними професіоналами. Не повторювати в домашніх умовах. Дональд Трамп випустить власний смартфон. Звичайно ж, золотий. Trump Mobile T1 – свій брендовий Android-смартфон. Обіцяє, що все буде вироблятися на 100% в США. За характеристиками звичайний середнячок. AMOLED екран 6,8 дюйма, 12 ГБ ОЗУ і 256 ГБ пам'яті. Про процесор поки мовчать, але дизайн в стилі Трампа. Золотий корпус і трохи пафосу. Старт продажів у вересні, тільки в золотому кольорі. Ціна $499. У Нью-Йорку влаштували фестиваль «Хто більше схожий на Педро Паскаля». В одному з мексиканських ресторанів Нью-Йорка Сон Дел Нос пройшов незвичайний конкурс двійників. Взяли участь 26 Паскалів. Причиною цього конкурсу стало висловлювання самого актора. Він сказав: у місті дуже важко знайти нормальну мексиканську кухню. Господарі ресторану сприйняли це як виклик і влаштували фестиваль з буріто, вусами і костюмами в стилі один в один Педро. Переможці вручили $50 і річний запас буріто. Решта отримали, ну, хоча б славу і фоточки в Інстаграм. OpenAI вперше офіційно попрацює з Пентагоном. Контракт на 200 мільйонів доларів. Це не просто тест або консультація. OpenAI буде постачати інструменти на базі ШІ та розробляти нові технології для завдань національної безпеки. Про що саме йдеться, в подробицях не повідомляється. Але швидше за все це будуть аналітичні системи, обробка розвідданих, автоматизація процесів і, можливо, моделювання сценаріїв для військових і стратегів. Постскриптум. Головне, аби ШІ потім сам не вирішив, що він може стати міністром оборони.
В Україні створять свою версію чата GPT. Україна офіційно розпочала розробку над власною великою мовною моделлю LLM, аналогом чат GPT, але адаптованим під українську мову, культуру і контент. Нова модель буде навчатися на українських текстах, документах і даних, що дасть їй перевагу в розумінні специфіки нашої країни. Вона стане основною для українських ШІ-продуктів, які зможуть працювати і в держсекторі, і в освіті, і в науці, і в бізнесі. Перші результати обіцяють показати до кінця 2025 року. ШІ буде доступний державним установам, університетам, дослідникам і громадським організаціям. Сантехнік – нова айтішна професія майбутнього. Один із головних умів у сфері ШІ – Джефрі Хінтон. Його ще називають хрещеним батьком штучного інтелекту. Виступив із тривожним, але логічним прогнозом. Роботи відберуть не фізичну, а розумову працю. Він заявив, що в найближчі роки нейромережі цілком зможуть замінити такі професії, як офісні співробітники, юристи, оператори кол-центрів. У той час як люди, які працюють руками, опиняться в набагато вигіднішому становищі. Адже полагодити трубу або відремонтувати дах ШІ поки що не в змозі. За 1,5 хвилини показали цілий рік складання круїзного лайнера. На відео, яке набирає мільйони переглядів, прискорений процес будівництва гігантського лайнера довжиною 300 метрів. Це судно побудувала компанія Mitsubishi для німецького оператора AIDA Cruises. Його монтаж виглядає як лего-гра для дорослих. Спочатку величезні металеві блоки, як шматки конструктора, піднімають кранами і по черзі ставлять на своє місце. Потім їх ретельно зварюють і маскують всі стики. Тільки коли готовий весь корпус, лайнер спускають на воду. Думаєш, це все? Ні, тоді починається друга фаза – внутрішнє оздоблення, каюти, ресторани. Весь цей шик на плаву створюють вже після спуску на воду. А я часом якусь невелику книжкову шафу не можу за вечір зібрати. Microsoft і AMD готують щось портативне під брендом Xbox. Microsoft офіційно підтвердила партнерство з AMD для створення нового покоління пристроїв Xbox. Крім свіжих домашніх консолей, в цій співпраці натякнули і на щось загадкове. В документах це назвали пристроєм, який поміщається в руках. Тобто, схоже, Xbox планує запустити свою портативку. Мета намагається переманити інженерів OpenAI грошима. Але поки що безуспішно. Глава OpenAI Сем Альтман заглянув у подкаст до свого брата і видав цікавий інсайт. Мета, Facebook, буквально засипає розробників OpenAI пропозиціями із зарплатою 100 з плюсом мільйонів доларів на рік. За словами Альтмана, Мета робить великі ставки на гроші, в той час як в OpenAI вірять в місію і довгострокову мету – створення ШІ, який дійсно допоможе людству. Він додав, що жоден із співробітників поки що не погодився піти до Мета.
У Steam прокачали лічильник FPS. Тепер він показує ще більше корисного. Valve випустила помітне оновлення інструменту продуктивності в Steam. Бета-версія від 17 червня. Тепер оверлей, який відображає FPS під час гри, став набагато розумнішим і інформативнішим. Що додали? Відображення кадрів в секунду FPS в реальному часі, навантаження на процесор і відеокарту, тактові частоти, обсяг використовуваної оперативної пам'яті. Microsoft знову скорочує співробітників. І це, між іншим, вже не вперше за рік. За даними ЗМІ, Microsoft готується до чергової хвилі звільнень, яка торкнеться декількох тисяч осіб. Це відбудеться слідом за скороченням 6 тисяч співробітників у травні, де постраждали в основному інженери та люди з продуктових команд. Нинішня хвиля, судячи з усього, буде частиною масштабної реструктуризації. Вчені створили штучну шкіру для роботів. Тепер вони можуть відчувати дотики прямо як ми. Інженери розробили нову робошкіру, яка робить машини набагато чутливішими до навколишнього світу. Це тонка гнучка оболонка, яку можна надіти на роботизовану руку, вона працює як повноцінний орган дотику. На відміну від старих рішень, де по всій долоні були розсипані окремі сенсори, нова шкіра сама є гігантським сенсором. В ній 860 тисяч сенсорних каналів, які зчитують силу, тип і навіть напрямок дотиків. У мережу витекло 16 мільярдів паролей. Найбільший злив в історії. Серед джерел акаунти пов'язані з такими гігантами, як Apple, Facebook і Google. І найнеприємніше – це не старі архіви, а актуальні й потенційно небезпечні дані. Фахівці з кібербезпеки вже б'ють на сполох і настійно радять терміново змінити паролі, особливо якщо ти давно їх не оновлював, включити двофакторну аутентифікацію скрізь, де тільки можна, і не використовувати один і той самий пароль для різних сайтів. Це були усі новини на сьогодні. Дякую, що додивився це відео до кінця. Бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!